Привіт! Я Наталка Діденко, синоптик, а це синоптичний кіт Апельмон. Ми з вами будемо говорити про погоду, яка очікує всіх українців 28 січня. Одразу скажемо, що певні новини є, але в цілому погода суттєво не зміниться. Коротко підсумуємо. Отже, в Україні буде похолодання, але воно очікується незначним. Вистачатиме і снігу, і дощу, і залишається на дорогах ожеледиця. Тому будьте обережними, будьте до себе уважними, а головне – один до одного. А зараз поговоримо детальніше про погоду, яка очікується в Україні від заходу до сходу і від півночі до півдня. Як я щойно сказала, новини є, і ці новини полягають в тому, що в Україні очікується невелике зниження температури повітря. Справа в тому, що із північного сходу до нас іде <clears throat> похолодання. Це затече арктичне повітря, яке знизить температуру повітря до 7-10 градусів морозу у нічні години. Найбільше це торкнеться північних областей, західних та частково центральних. Звичайно, традиційно теплішою буде південна частина України. Вдень температура повітря становитиме від 3 градусів морозу до 4 градусів тепла. Найвищою вона очікується на півдні Криму до плюс 10, плюс 12 градусів. З температурою більш-менш все зрозуміло. Ще раз підкреслюю, що до нас йде похолодання, хоча й невелике, але все ж таки відчутне. Вже 10-12 градусів морозу в нас якось давно не було. А тепер переходимо до опадів. Що буде у нас з вологістю повітря в Україні 28 січня? Справа в тому, що над Чорним морем утворився циклон і пов'язаний з ним атмосферний фронт принесе опади на схід України, у південну частину, як найближчу до циклону, а також частково у центральній області, окрім Вінниччини. Там випадатиме сніг, мокрий сніг, і чим ближче до півдня, то мокрий сніг переходитиме у дощ. Ну, звичайно, фаза опадів буде дощовою там, де температура буде переважно з плюсами. На решті території України високий атмосферний тиск практично унеможливить будь-які опади. І лише на північному заході, а саме на Волині, на Рівненщині та у Львівській області випадатиме невеликий сніг. Тепер про столицю кілька слів. Київ належить до північних областей і, відповідно, суттєві опади у столиці 28 січня малоймовірні. На дорогах, увага, залишається ожеледиця, тому, будь ласка, будьте дуже обережними, адже ви будете йти і не буде слизько, а вже за кілька метрів ожеледиця з'явиться. Тому, от, власне, в цьому і полягає її підступність. Тому побережіть себе, будь ласка. Температура повітря Буде вночі у столиці від 2 до 5 градусів морозу, а вдень коливатиметься близько нуля. Ну, не знаю, як вам, а мені, наприклад, дуже подобається такий невеликий морозець, тому що все ж таки і тротуари, та й повітря трохи підсушується, і вже ця сильна вологість повітря вже дещо набридла. Але все ж таки вночі та вдень і в Києві, і місцями по Україні залишаються тумани. Тумани знижуватимуть видимість до 100-300 метрів, особливо у низинах, у долинах, ті, хто часто їздить машинами у справах і на схід України, та й взагалі в будь-яку частину України, знають, як несподівано можуть виникати, просто хвилями нападати тумани і як це може бути небезпечно. Тому я ще раз попереджаю, вірніше, ми за Пельмоном ще раз попереджаємо, що місцями в Україні очікуються тумани, які знизять суттєву видимість. Поки що така погода, незважаючи навіть на те, що опадів буде небагато, все ж таки залишається.